Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про такі чутливі теми для українського суспільства, як економічне бронювання, як податки і як вони можуть зрости в залежності від результатів саміту G7. Ну і також поговоримо про таку високу матерію, принаймні на словах, і що вона означає на практиці. Це клуб білого бізнесу і як він працює вже у зв'язці з економічним бронюванням і загалом з бронюванням. До цієї розмови запрошую Ярослава Железняка, народного депутата, фракція «Голос», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярославе, моє вітання.
Доброго дня.
Пане Ярославе, напередодні спілкувався із вашим колегою, але зі «Слуги народу» Дмитром Наталухою. Він якраз представив документ, який в народі можна назвати економічним бронюванням. І в ході розмови я в нього спитав, як же буде ставитися опозиція. Він сказав, що є прихильники і у фракції «Голос», і у фракції «Європейська солідарність», і серед «Слуг народу» також. От щодо фракції «Голос» і особисто вас, бо там навіть цілих три моделі загалом можуть бути запропоновані економічного бронювання, яку б ви назвали пріоритетною, можливо, для себе, якщо розглядаєте, і яку б ви назвали такою, яка підійде і суспільству?
Дивіться, добра і погана новина одночасно, що для впровадження будь-якого підходу до бронювання факту зміни, взагалі байдуже, яка позиція фракції «Голос», Європейська солідарність, Батьківщина і навіть «Слуги народу». Тому що це рішення, яке лежить в чині повноважень виключно уряду України. Уряд України на своєму засіданні спокійно може внести зміни в одну або дві постанови, запровадить такі критерії, які ми, напевно, можемо назвати економічним бронюванням. Більш того, по моїй інформації, вже двічі за останні півроку були так чи інакше підготовлені такі зміни суто через політичні мотиви, а банально або простіше говорячи, через небажання уряду приймати таке рішення або заперечення на політичному рівні, не були винесені на, відповідно, не були проголосовані. Тому Коли колеги ініціюють зміни, мені здається, що вони їх роблять, ну це моя особиста позиція або там теорія, не для того, щоб мати успіх в залі і прийняти один із варіантів економічного бронювання, а для того, щоб стимулювати уряд до таких рішень. Ми далі з вами будемо говорити про клуб. Там якраз теж було обговорення у нас буквально вчора на комітеті. І от якщо ви відкриєте текст, то там якраз йде норма, яка рекомендує уряду визначитись щодо порядку. І на обговоренні була одностайна позиція всіх присутніх, всіх народних депутатів і від всіх фракцій, так само всіх запрошених урядовців, які були на цьому засіданні, що це позиція уряду. Подобається, не подобається нам це, але не треба тут підміняти вже і парламентом функції уряду. Тому шановним колегам від «Слуг народу», якщо їм не подобається позиція, да, окремих урядовців або міністрів, то вони збирають 150 голосів, виносять на питання на голосування, виносять це більшістю звільнення тих людей, які роблять щось не так, як вони хочуть, призначають нових і ті те ж саме роблять там економічне, соціальне бронювання, whatever, що вони хочуть. Все інше, ну, це, мені здається, трошки хибний шлях.
Ну, пан Дмитро Наталуха також згадував, що міг би уряд вирішити це питання буквально однією постановою. Пане Ярославе, тоді, як же ви самі згадали клуб білого бізнесу, я так розумію, що там, можливо, буде передбачатися норма, яка даватиме певний все ж таки важіль Кабміну зробити цю історію ще й і привабливою в тому плані, що учасники цього клубу білого бізнесу зможуть бронювати своїх співробітників. Мова йде про 25%, та? Якщо я правильно розумію. Виправте мене, якщо я не правий.
Ну, дивіться, давайте я трошки розповім, що таке клуб білого бізнесу.
Да.
Це бізнес, який умовно платить більше податків, ніж в середньому по ринку плат. Немає ніяких проблем з податковими заборгованістю. Ну, бізнес, яким ми всі пишаємось, якому ми дякуємо за те, що вони роблять більше навіть, ніж держава очікує від них, місця, допомагають людям вижити в цей важкий час і фінансують нашу армію, тому що всі податки і збори – це єдині гроші, за які ми фінансуємо нашу армію. В законопроекті Йде рекомендація Кабінету міністрів. Вона ніяким чином не має імперативний характер. Це умовно рекомендація, побажання, ну, такий заклик Кабінету міністрів, що для такого бізнесу, який, ну, ще раз, робить більше, ніж він може забронювати, мати можливість забронювати 1/4 свого персоналу. Як Кабінет міністрів тут вирішить, так воно і буде. І от якраз, коли ми обговорювали цю норму, то всі народні депутати представляють у нас найбільший комітет в парламенті і представляють, відповідно, найбільшу кількість там фракцій, груп, багато людей по декілька, багато фракцій по декілька людей, да, представлені «Слуга народу» взагалі 26, якщо не помиляюсь, людей. Всі зійшли в юридичній позиції, що це єдине можливе, що ми можемо робити на рівні парламенту. А те, що у уряду не вистачає чогось або навіть ну, волі, чи у них така ж проблема, як у поганого танцюриста. Ну, ще раз, це питання вже хірургічного, політичного характеру, ніяким чином не можуть вирішуватись законодавчими ініціативами. Є процедура призначення урядовців, є процедура. Наскільки я читав від ваших колег, журналістів з інших видань, є позиція ставки Офісу президента, які проти цього. Ну, немає у мене якогось великого сподівання на фракцію «Слугу народу», що позицію Офісу президента. Раніше таких випадків не бувало, навіть по питанню звільнення Мар'яни Безуглої з заступника комітету.
Пане Ярославе, під час минулої нашої з вами розмови ми з вами говорили про підвищення податків і як це буде напряму залежати від тих рішень, які будуть ухвалені на саміті G7. Ну, мені здається, що рішення про 50 мільярдів для України, воно фактично вже ухвалене, бо про це і Єлисейський палац писав, і Блумберг про це вже пише. А як воно на нас позначиться в найближчій перспективі? Я маю на увазі податки і, напевно, що в далекосяжній.
Ну, дивіться, це справді безпрецедентне позитивне рішення, яке я щиро вважаю дивом, яке сталося. Не люблю я вірити, іноді це треба, і от якраз це гарний приклад. Це, ну, сьогодні прям дуже позитивний для нас день по багатьом питанням, в тому числі, я думаю, що питання справді вирішено. Тут є декілька але. Перше але, коли будуть доступні гроші. Наскільки я читаю з повідомлення на Блумберзі, ці гроші будуть доступні ближче до 2025 року. Тобто наша проблема з бюджетом на 2024 рік, а нагадаю, там по різним оцінкам 500-700 мільярдів, але сотень мільярдів, да, у нас тут відповідно вже ну, це багато.
Ми точно маємо проблему, на жаль, так, що ці гроші поки їх не вирішують. Друге, на що можуть використовувати ці гроші? Тут я побачив, якщо не помиляюсь, в тому самому Блумберзі, що вказано, що на потреби, дуже сподіваюся, що це означає, що ці гроші, на відміну від іншої бюджетної прямої допомоги від партнерів, можна буде використовувати на армію. Може, ще раз нагадаю, інакше ми все покриваємо за рахунок податків. Третє – це, відповідно, механізм. Знову ж таки, сьогодні не буде прийнято або там завтра, або післязавтра, коли тримає саміт лідерів G7, не буде прийнято рішення, який саме механізм. Таки, посилаючись на Bloomberg, ми можемо дізнатися, що це кожна країна залучає під себе якусь частину цих 50 мільярдів, ну, хтось там 30 мільярдів, хтось 10, напевно, від обсягу, яким будуть компенсуватися прибутками заморожених російських активів, і окремо буде їх виділяти через якісь окремі механізми. Це, з одного боку, непогано, ну, тому що тут ми не країни всі, хто виходить, G7, це однозначно наші друзі. А з іншого боку, це 7 ризиків і 7 достатньо складних механізмів. І знову ж таки, це може затягнутися. Тому я, на жаль, не дуже поки вірю, що це вирішить всі наші проблеми у 2024 році, в тому числі питання, на яке, можливо, покриє нам дефіцит, і не треба буде підвищувати податки. Знову ж таки, поки ніхто не знає, як воно буде, підкреслюю, що зараз це все посилання на, хоч і достатньо поважні, але тим не, а не офіційні особи. Друге, це вирішує нашу катастрофічну нестачу грошей в наступному році. Тому що розрив між тим, що було потрібно в наступному році, і тим, що воно, а це лише МВФ і Європейський Союз, ну, Ukraine Facility, був приблизно, так дуже скромно, 15 мільярдів доларів. І ми це говоримо тільки про пряму фінансову допомогу. Ще ми знаємо, може, за наслідки, як воно відбувається в Конгресі Сполучених Штатів, ну, виклики величезні. І от якраз от ця новина, вона говорить про те, що в наступному році ми плюс-мінус будемо забезпечені достатньо фінансовим ресурсом для того, щоб далі давати відсіч агресору.
Пане Ярославе, тоді ми тут, можливо, повернемось в початок нашої розмови, бо коли мова йшла про економічне бронювання, пан Наталуха назвав в ефірі «Української правди» також конкретні цифри. Він казав про те, що 320 мільярдів гривень може потрапити до бюджету. Якщо ми ось ці 50 мільярдів дивимося на них як перспективу наступного року, а гроші нам потрібні вже зараз, то потенційні гроші від економічного бронювання, неважливо, який буде механізм, все ж таки парламент ухвалить, чи все ж таки, можливо, якесь буде рішення від уряду. Для нас це вирішує проблему того дефіциту, про який ви говорите, бо за цими цифрами, якими ви апелюєте, я так розумію, що зовсім ні.
Ну, дивіться, давайте з вами пограємо просту ігру, яка називається навіть не математика, а, напевно, там початкова, да, математика. У нас зараз так чи інакше, по різним оцінкам, да, нехай буде 600 тисяч заброньованих. Я зависив спеціальну цифру. А нехай у нас бронювання буде введено на півроку. Да, от з 1 липня вже запрацює, що неможливо, але нехай так буде. І давайте цю суму 20 тисяч у законопроекті помножимо на 600 тисяч і помножимо на 6 місяців. Не лізьте в калькулятор, я це до цього зробив, це буде 72, якщо не помиляюсь, мільярди гривень. Це при ідеалістичних сценаріях кількості людей, які будуть, ну, брати участь в цьому економічному бронюванні, ну, воно значно менше. Тому я не хочу сперечатися з колегою, можливо, у нього є якась там дуже ретельна бачу якихось факторів, але мені здається, що озвучена цифра завищена в декілька разів, щонайменш, ну, із того, що я вам перерахував, вона завищена, ну, значно більше, ніж навіть можливо. Мої розрахунки були край оптимістичними. Тому я тут не беру от ще раз соціальну частину, да, тому що з економічним бронюванням головна проблема, вона не грошова або адміністративна. Давайте говорити, не знаю, як це пояснити вже там матері або дружині вже людини, яка на фронті. От просто не знаю, по-людськи не знаю, при всім моєму ліберальному налаштуванні. Але, ну, ще раз, коли ми повертаємося до цифр, ну, поки що у мене інші розрахунки. Можливо, у нас десь там щось буде збільшено, або сума, або, ну, я не уявляю, як там величезна кількість людей, так навіть прям дуже-дуже-дуже багато. Але, ну, бачите, калькулятор показує зовсім інші цифри.
Пане Ярославе, наостанок вас спитаю про кадри, бо зараз у нас багато міжнародних великих форумів, і G7, і саміт миру, і певно, що після цього всього великих форумів повернуться до роботи і парламент, і знову ж таки в медіа підуть розмови про те, кого ж там все ж таки призначать, звільнять, нарешті затвердять. За вашими, можливо, інсайдами, найближчим часом нам чекати якихось змін чи ні?
Я думаю, що чекати, ну, слухайте, 6 міністрів вакантних і ну, пристойно вже виглядає. Я думаю, що поки Кулеба і Чернишов, як і було, і залишаються на своїх кандидатських позиціях. Але, відверто говорячи, зараз весь офіс президента, а це головні кадровики і єдині, ну, якщо ми, звичайно, не віримо в байки, що «Слуга народу» там щось може вирішити, окрім яку каву замовити в їдальні Верховної Ради. Так вони зараз займаються, от зараз на саміті лідерів G7 по миру, ну, вони точно не займаються, навіть закони не підписують зараз. Тому я думаю, що це все буде після умовно 16-го, там десь 17-го числа почнеться якась. І так само, як хаотично звільняли, так само будуть хаотично і призначати. На жаль, не думаю, що тут нам треба очікувати якихось кардинальних змін.
Дякую, пане Ярославе, що знайшли час для «Української правди». Для глядачів нагадаю, Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, був гостем цього випуску УП Лайв. Залишайте ваші думки в коментарях щодо економічного бронювання і, можливо, інструменту, як це має працювати. Для наших подальших гостей ваші питання ми озвучимо вже в ефірі.